В Україну йде сильне похолодання. Буквально через день температура почне знижуватися спочатку на заході країни, а потім похолодання пошириться по всій Україні. Весь наступний тиждень буде холодним. Про це повідомляє Погода УНІАН. Зниження температури розпочнеться 15 жовтня. На заході України пройдуть дощі, а температура знизиться до +13, +16 градусів. У наступні дні температура в Україні буде поступово знижуватися. У понеділок, 16 жовтня, опади змістяться на схід, в центр і на південь країни. До середини наступного тижня, 19 жовтня, вночі температура опускатиметься до 1-5 тепла, а вдень у більшості областей буде не вище +8, +11. Лише на півдні ще стовпчики термометрів покажуть від +12 до +14 градусів. До кінця наступного тижня в Україні стане ще холодніше. По всій країні буде від -4 до +1, а вдень очікується від +2 до +6. Тільки на півдні місцями буде трохи тепліше – від +6 до +10 градусів. Про похолодання в Україні попереджає і синоптик Наталія Діденко. За її словами, 15-16 жовтня температура у нас в країні істотно знизиться, а 16 числа почнеться холодяка. Наприклад, на початку наступного тижня в Києві очікується всього 9 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.